Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про цю колоду, яка в мене вже живе більше 2 років. Але нещодавно відбувся її випуск видавництвом Ло Скарабео, тому я думаю, що не буде поганим розказати про цю колоду. Можливо, якщо ви думаєте над тим, чи придбати її чи ні, ви зможете зробити свій висновок, тому що моє видання, це авторське видання, воно мало чим відрізняється від того, яке зараз вийшло в Ло Скарабео. Отже, я не буду зараз в цьому, показуючи це видання, зупинятися окремо на якості, тому що, як я бачила, видання Ло Скарабео, воно трошки відрізняється, якість картону там трошки інша, але яка точно я вам не скажу. І там є певне покращення, там немає рамок. Там така ж рубашка, як і в цих картах, але там немає рамок, що, на мій погляд, лише плюс. Що стосується маленької білої книжечки, яка тут зовсім не біла і не маленька, то вона тут іде з фотками кольоровими кожної карти, досить великого розміру. А щодо тексту, мені здається, що у видавництві Ло Скарабео, не те, що мені здається, я впевнена, що текст іде той же самий, тобто він не скорочений у скарабеївському варіанті, просто там, по-моєму, немає фотографій. Отже, історія цієї колоди почалася кілька років тому. Почалося все з книжки. Книжки, яка називалась от таким чином. «Довідник відьом». Спочатку Наташа Ілінчіч, це авторка та ілюстраторка цієї колоди, спочатку вона створила книжку. Це велике кольорове видання у твердій палітурці, в якому вона розповідала історії різноманітних відьом з різних країн світу. І насправді все це вигадані персонажі. І потім вже пізніше, це було в 2020 році, Наташа Ілінчіч запустила Kickstarter, і там можна було придбати колоду, або окрему колоду, або разом з цим виданням, з цією книжкою. Я обрала лише колоду, і тому ці історії, які подаються про наших героїнь, вони вкорочені, а в повному варіанті вони є в книжці. В цій колоді 60 карт, і половина карт, тут навіть видно, вони мають лише зображення, підпис і дуже коротке значення. А перша половина – це героїні, це втілення різноманітних архетипів, це все жіночі образи, але вони дуже різні, вони з різних куточків світу, тобто тут і різноманітні культури, тут і різноманітні епохи від неоліту і до наших часів, різноманітні заняття, якими могли займатися жінки <laughs> на різних етапах історичних. І далі друга половина колоди – це такі атрибути, аксесуари відьомства або якісь об'єкти, предмети, які застосовують відьми в своїх практиках або просто їх використовують в житті, наприклад. Що стосується використання цієї колоди, то сама авторка пише, що можна або ділити колоду навпіл і користуватися окремо частиною з архетипами і окремо з об'єктами. Але я, якщо чесно, ніколи цю колоду не розділяла, нею можна користуватися в повному вигляді також. Що зараз я робитиму? Я читатиму вам таку коротку інформацію стосовно кожного персонажа. Я буду говорити назву, тобто переклад у цієї назви, і також декілька слів про саму героїню, щоб ви змогли зрозуміти, який основний зміст закладала авторка саме в ці образи. Ну, ось, наприклад, алхімік. Ця карта говорить про нашу роботу над собою, бажання зрозуміти приховані причини різноманітних явищ. Сама ця героїня з Німеччини, де вона таємно займалася освітою. Це 16 століття, кінець 16 століття. Сама вона працювала під виглядом чоловіка-алхіміка, тому що вона була занадто освіченою дівчиною для того часу, і в той час жінки наукою не займалися. Наступний архетип – це художник. Це карта творчості, самовираження, натхнення, незвичності. Це карта про силу самовираження, проявів емоцій у творчості. Тут у нас зображена дівчина, яка народилась у 16 столітті в Данії, і пізніше вона переїхала до Південних Альп, і там вона вивчала італійський ренесанс. Наступний архетип – розрадниця. Це карта свого гніздечка, комфорту, простоти, безпеки. Вона говорить про необхідність дому, матеріального або духовного, і про вибір того, з чого цей дім буде збудовано. Вона про теплоту непомітних речей, пошук цілісності у простоті, про безпечний притулок, де нас чекає спокій. А ця дівчина жила в Сполучених Штатах і займалася магією народів Аппалачів. Наступний архетип – це компаньйон або компаньйонка. Це карта дружби, довіри, емпатії та близькості. Ця дівчина ніколи себе не відчувала одинокою, тому що в неї завжди був її друг Ворон. І ця карта про дружбу та встановлення довірчих відносин з іншими людьми або навіть тваринами. В цьому процесі важливо відкриватися, довіряти та розуміти чужі почуття. І тут у нас дівчина, яка народилася в Камеруні в Африці в 40-х роках ХХ століття. Наступна у нас Геката і ключове слово перехрестя, тому що вона вважалась і вважається однією з богинь перехресть, відьомства, світу духів. Ця карта закликає замислитися про свій шлях, уповільнити хід біля перехрестя, озирнутися, переглянути пройдений шлях і, можливо, змінити свій курс.
Сутінкове дитя. Це карта темряви, реальності, рівноваги та глибини. Вона говорить про цілісне і чисте сприйняття реальності, її темної та світлої сторони. Це карта прийняття своїх страждань, страхів та гірких спогадів. І вона може наповнити життя новим змістом та надати сили. Тут у нас дівчина з Індонезії, яка присвятила своє життя подорожам, займалася музикою, і її творчий процес базувався на проявах краси, які можна знайти в темряві. Наступна в нас дослідниця. Це карта пристрасті до подорожей, ідентичності, самопізнання та власної дороги. Карта втілює нашу подорож до себе і усвідомлення того, що нові грані особистості можна розкрити, вийшовши за звичні рамки. І тут у нас героїня з Нової Зеландії, яка народилася в сім'ї британського єврея та християнки з корінням маорі. Вона ніколи себе не змогла асоціювати ні з якою з громад в тій землі, де вона народилася, тому вона вирішила подорожувати і стала такою, можна сказати, людиною світу. Наступна в нас страж. Це карта захисту, лідеру або притулку. Це жінка-лідер своєї спільноти. І ця карта про якості хорошого лідера, чия функція полягає у захисті громади, турботі про слабких та наснагу оточуючих. Це в нас героїня жемайтських племен, які проживали на території сучасної Литви. Якраз вона проживала десь у 13 столітті. Цілителька – це наступний архетип. Це карта відновлення, діагностики та розради. Тут у нас героїня з племені Лакота. Наступна в нас відлюдниця. Це героїня з острова Хоккайдо японського 19 століття. Це карта спокою, самодостатності, спокою духу, також задоволеності собою і своїм оточенням. Ця карта говорить про свободу, яка випливає з уміння покладатися тільки на себе. Самотність не завжди означає ізоляцію. Вона може бути також комфортною та може нести спокій. От якраз про це говорить ця карта. Наступний архетип трудівниці. Це карта старанності, винахідливості, завзятості та надійності. Карта говорить про важку працю та витривалість. І тут у нас героїня з Боснії. Це героїня 19 століття. Слухачка. Наступна героїня. Це карта розуміння, уваги, концентрації та занурення. Карта каже про вміння не просто слухати, а почути. Ретельне спостереження дозволяє зрозуміти світ довкола нас, а сміливість почути свій внутрішній голос проливає світло на наші почуття та дії. І тут у нас зображено кістяну ткалю, яка жила на пагорбах біля річки Нармада, що на території сучасної Індії у 5 столітті до нашої ери.
Карта пам'яті – це карта слідів, спогадів, відлуння та спадщини. До речі, на цій карті зображено єдину реальну героїню, яка реально жила, історія якої відома. Звали її Катерина Релонд або Катілон. Вона народилася в Швейцарії в 1663 році, де її звинуватили в чаклунстві, катували та стратили в 1731 році. Це карта про важливість розуміння, що приховано під поверхнею. Вона закликає сконцентруватися на спогадах, перш ніж вирішувати, чи зберігати їх, чи відкинути. Карта містика – це карта споглядання, близькості, єднання. Ця дівчина сидить на кам'яній лаві в глибині лісу і насолоджується тишею та спокоєм. Ця карта говорить про єднання з природою. І тут у нас героїня, яка жила на заході Франції у 15 столітті. Дуже мені подобається, як Наташа Ілінчіч змалювала тут різноманітні костюми і вбрання героїнь. Наступний архетип оракул. Він говорить про інтуїцію, інстинкт, почуття та розуміння, усвідомлення. Карта говорить про інтуїтивне знання та вроджене розуміння і про те, що варто прислухатися до власних інстинктів. І наша героїня жила на горі Парнас у 7 столітті до нашої ери. Її зачарували німфи і наділили її даром пророцтва. А мандрівники часто відвідували її печеру, щоб почути її послання. Наступний архетип – зберігачка. Це карта охорони, відповідальності, збереження та точності. Цій дамі цікаві предмети з історією, де патина часу може розповісти історію інших рук, де вони опинялися. Карта говорить про збереження того, що є важливим для нас. І тут у нас героїня з Польщі. Це героїня початку ХХ століття. Вона була інтерном в музеї, коли у 38-му році розпочалися бомбардування Варшави. І з директором музею та колегами вона залишалася у місті, щоб зберігати найцінніші експонати цього музею від нацистів. Далі в нас архетип жриці, карта ініціації, піднесення, майстерності та сили. Вона проводить ритуал, який відкриває їй доступ у новий світ. Жриця опановує нові навички, її сила зростає, вона знає, що тільки робота над собою дає розвиток. І це жриця часів неоліту з берегів Дністра. Регуляторка. Це в нас карта дипломатії, проміню надії, прийняття та покращення. Хоч би як кипіла її кров, її розум заглушував агресію. Карта говорить про здатність приймати те, що змінити не можна, і концентрації на досяжних цілях.
Девіз цієї карти «Вода камінь точить». І в нас тут героїня з Бразилії з 19 століття. І це героїня, яка пережила страту власної подруги на її очах. Її подругу звинуватили в чаклунстві і спалили, але, незважаючи на свій біль, наша героїня залишалася в Бразилії і продовжувала допомагати людям. Далі в нас архетип вченої. Це карта знання, обґрунтованого судження, інтелекту та раціональності. Ця карта про збір інформації та раціональне мислення. І тут у нас грецька героїня, яка жила у другому столітті нашої ери. І вона дуже любила свою бібліотеку, яку збирала майже все своє життя. Наступна в нас та, що бачить. Це карта яснобачення, потойбічного світу і можливості бачити приховане. Наша героїня здатна бачити дивні, незвичні, фантастичні речі. І тут у нас героїня, яка народилася в Ірландії в 16 столітті. Шаманка. Це карта самоаналізу, уразливості, інтроспекції та неприкритої суті. Орел запустив дзьоб у її живіт. Тварини дістали її нутрощі і розклали по снігу, але до ранку вона знову стане цілісною. Ця карта говорить про подолання страху вразливості. Власна неприкрита суть може лякати. І тут у нас якутська шаманка 18 століття. Карта перевертня. Це карта перетворення, адаптації, посилення чутливості та перспективи. Ця героїня залишає своє тіло і її новий скелет покриває вовча шерсть. Вона легко адаптується в мінливому світі, а завдяки своїй скритності вона здатна долати будь-які перешкоди. І наша героїня з Галлії першого століття нашої ери. Провісниця. Це карта справедливості, протесту, правосуддя та непокори. Наша героїня з Північної Америки, і коли велика повінь річки Міссісіпі поглинула її землю, не у воді вона побачила жорстокість, а в очах тих, хто все бачив, але нічого не робив або завдав шкоди. Карта закликає бути неупередженими, відкрито заявляти про несправедливість та кидати виклик владі. <laughs> Наступну назву можна перекласти як «споглядач за зірками». Я, до речі, не знала цього слова, але, виявляється, в українській мові є слово «звіздар». Мені це дуже дивно, тому що зв'язд або звізди в українській мові немає, але є звіздар. Тому я назвала цю карту «Зіркар». Наша зіркарка говорить про дослідження, терпіння, самовідданість, впевненість. Ця карта каже, що за часів випробувань копітка праця допоможе досягти цілей і не сумніватися у своїх переконаннях. І наша героїня жила в Пальмірі у IV столітті. Вона з раннього віку почала виявляти інтерес до вивчення неба і все життя займалася астрономією та філософією в Антіохії.
Оповідачка. Це карта куріння, оповідання, спілкування та участі у якихось процесах колективних. Карта закликає ділитися своїми ідеями, перейматися думками інших людей, таким чином встановлюючи зв'язок одне з одним, а також з тими, хто прийде після нас. І тут у нас героїня з Лапландії 19 століття. Вільна. Це карта свободи, дуальності, веселощів та щирості. Вона говорить про можливість виходити за рамки. І наша героїня народилася в Еквадорі на початку, ну не на початку, в 30-х роках ХХ століття. Вона була шаманкою в лісах Амазонки. Вона добре зналася на рослинах і майстерно володіла здатністю подорожувати між світами. Та, що відкриває завісу. Це карта переходу, руху, сміливості та еволюції. Карта показує стару, яка почала свій перехід, їй не страшні тиша та спокій зими, адже під землею у сплячих коріннях тече життя. Наша героїня була скандинавською відьмою, жила вона за часів вікінгів у 9 столітті і майже все життя своє провела поблизу Упсали, одного з центрів язичництва у Швеції. Мандрівниця. Це карта цікавості, широких поглядів, гостинності та руху. Вона говорить про цікавість та бажання дізнатися щось нове. Вона радить бути відкритими для нових ідей і відмовитись від упереджень. І наша героїня мандрувала середньовічною Європою. Іноді вона приєднувалася до груп мандрівників у вигляді пілігриму. Звідки вона, по-моєму, там немає інформації в статті. Пряха. Наш передостанній образ. Це карта прагнення, мрії, бажання плести візерунок долі. Карта говорить про надії на майбутнє та амбіції. Ця пряха у нас займалася видобуванням шовку, а це така алегорія зі збором необхідних для нашого зростання інгредієнтів. І наша героїня жила на початку ХХ століття на узбережжі Сардінії. Вона заробляла на життя, роблячи пряжу з морського шовку. Як її навчила її бабуся, це дуже рідкісний цінний вид шовку, який видобувають у малих кількостях із молюсків. І останній наш образ – це наїзниця. Це карта самостійності, справжності, цілісності та неприборканості. Карта про важливість власної особистості, цінність своїх поглядів та ідеалів. Наша героїня народилася в IV столітті в Атті. Атта десь має бути в Європі, тому що далі там йдеться про те, що її обурювала перспектива жити нудним життям, як личило жінці того часу, і вона вирушила на схід, на скіфські землі, де її вміння дозволили їй стати радником вождя племені. І далі в нас ідуть карти артефактів або предметів, якими може користуватися відьма. Це в нас карта осені, вона про меланхолію, про розкладання, гниття, про неминучість. Бджола про активність, солідарність, спільність. Шипшина про обережність, небезпеку та кордони.
Казан про нові ідеї, перетворення або взагалі процес творення. Ріг достатку про достаток, гідність та майно. Прялка, яка говорить про владу, вплив та компетенцію. Карта фамільяру, яка говорить про допомогу, зв'язок та пораду. Козел про силу, стабільність та почуття власної гідності. Заєць – успіх, пильність та настороженість. Це карта світла про пораду, надію та ясність. Дзеркало про відображення, внутрішню сутність та поверхню. Місяць про підсвідомість, фантазії та уяву. Гора про виклики та перешкоди. Це карта клятви про рішення, сміливість і заяву. Карта підношення про кохання, турботу та доброту. Гранат про жагу, пристрасть та почуття. Карта підрізання або відрізання про відсутність потреби в чомусь, про зміну напряму, про посилення чогось. Карта відпочинку про спокій, про турботу про себе, про відновлення. Карта коренів або коріння, яка говорить про ґрунтовність, мудрість та живлення. Руїни, про минуле, про сліди, про старі рани. Мушля, про захист, ненадійність, а також ув'язнення. Серп, про врожай, результати та винагороду. Паросток, про відновлення, відродження, цикл, спадкоємність. Посох, про пригоди, далекоглядність, передбачливість, про розширення горизонтів. Ритуальний камінь говорить про витривалість, сталість та лихоліття. Гроза – це карта труднощів, неясності, розгубленості. Зуби – про біль, конфлікти та агресію. Помірність – про ліки або отруту, ну і про міру взагалі. Це в нас карта відлиги, вона про потенціал, запопадливість та передчуття. І остання карта вінок. Вона говорить про свято, радість та безтурботність, якої я всім бажаю.